Тема нашого наступного уроку – аналіз зображень, відео та геолокацій. Почнемо з зображень. Перше, що варто робити, коли ви знайшли знімок будь-якої людини, закинути її фото в один з пошуковиків. Ми знаємо, що Google, Яндекс, Bing та TinEye шукають по тексту, але в них є ще одна додаткова функція – пошук за зображенням. Перш ніж продемонструвати функціонал, я розповім про те, чим відрізняються всі пошукові системи, котрі я згадав. На зображенні ви бачите відмінності між ними. Якщо нам потрібно шукати по обличчю, найкраще з цим впорається Яндекс. А якщо нам, наприклад, потрібно знайти адресу офісу по зображенню, ми закидаємо її у Google. Ще один з методів використання цих пошуковиків – закинути логотип компанії та подивитися, на яких сайтах він згадувався. З цим краще за все впорається TinEye та Google. Для чого потрібно шукати по логотипу компанії? Ми можемо знайти підрядника, який малював цей логотип, або конференції, на яких бувала компанія. Наступний підхід. Якщо у нас картинка в поганій якості і ми хочемо розглянути деталі, можна закинути її у TinEye, і він знайде інші ідентичні фотографії. Можливо, вони будуть в кращій якості. Залишилося поговорити про Bing. В нього є сенс закидати знімки, в яких у вас є підозра на редагування у фотошопі. Завантажуємо у Bing і отримуємо оригінал знімка без графічних викривлень. Отже, зараз ми трохи детальніше пройдемося інструментами, про які я говорив. Перший – це пошуковик Яндекс. У ньому шукаємо фотографії людей зі Східної Європи. На фото шукаємо мою колегу Інну. Ми взяли фотографію з її профіля у Facebook і закинули у пошук. Що ж ми знайшли? Відгук про куплений пилотяг, старий профіль ВКонтакті, де є фотографії з відпочинку та фотографія студентської вечірки, про яку вона не хотіла б згадувати. Наступний кейс ми знайшли у нашому ЗМІ. Це колишній губернатор одного з українських міст. Журналісти взяли його фото з державного сайту і знайшли старі фотографії, використовуючи пошук за фото в Яндекс. Виявилось, що він в оголеному вигляді фотографувався на ліжку з простирадлом Версаче, виступав на російському шоу, шукав собі наречену і навіть знімався в рекламі спідньої білизни. Стаття виявилась критичною для його кар'єри, чиновника звільнили за кілька місяців після публікації. Наступний сервіс – PimEyes. Він працює так само, як і Яндекс, однак він шукає краще, якщо вам потрібно знайти цілі з Центральної, Західної Європи, а також з Америки. На відміну від Яндексу, він платний, однак результати, які ви можете знайти, покриють цю вартість. Схема роботи ідентична. Закидаємо фотографію і знаходимо знімки людей з різних сайтів. На поточному прикладі одна з українських журналісток. Взявши фото з Фейсбуку, ми знайшли її інтерв'ю та всі івенти, на яких вона потрапляла в об'єктив фотографа. Це потрібно не тільки для того, аби знайти якийсь компромат, але й для оптимізації роботи. Замість того, щоб довго гуглити ім'я людини, ми одразу ж в одному місці отримуємо усі відеозаписи чи інтерв'ю.
Зараз ми знову переміщуємось у Західну Європу і говоримо про сервіс FindClone. Він шукає конкретно по соцмережі ВКонтакті. Додаємо фотографію людини, і сервіс часто знаходить не тільки профіль, але й цікавіше – фотографії, на яких була відмічена ця людина, навіть якщо цих фотографій немає у людини в профілі. Відповідно, можна знайти всі фотографії людини з вечірки, на якій її відмічали друзі. Наступний момент, про який я хотів би поговорити, це можливість пошуку Facebook. Якщо вбити номер автомобіля в пошук Facebook, можна знайти всі фотографії, на яких зображена машина з цим номером. Приклад. Беремо номер машини Джеймса Бонда, закидаємо номер у Facebook і отримуємо всі знімки з машиною Джеймса Бонда. Конкретний кейс із моєї роботи. Беремо номер авто одного з українських депутатів, закидаємо у Facebook та бачимо пост людини з запаркованою машиною депутата на газоні. Напевно, ви знаєте про сервіси Flickr, Getty Images, Reuters. Один з варіантів використання – зайти на аккаунт фотографа і подивитись всі його знімки. Другий – вбити ім'я людини та побачити всі знімки, на яких вона відмічена. Це найчастіше працює з дипломатичними заходами. Фотографи зобов'язані підписувати знімки та передавати їх до Служби безпеки. Ось конкретний приклад, знайдений під час аналізу одного американського політика. Ми взяли його фото з особистого профілю і знайшли на Flickr заходи, які він відвідував. Наступний сервіс, про який я хотів поговорити, направлений на оптимізацію роботи. Він називається PhotoTracker Lite. Лінки ви можете знайти у файлі з переліком софту, який буде доданий до уроку. Завантажуємо картинку, і він одразу шукає в усіх системах, про які я згадував раніше. Заливаємо фотографію сузір'я у сервіс, і він знаходить ще зображення з сузір'ями у Google Images, Yandex, Bing і TinEye. Зручно, замість того, щоб клацати 4 рази, натиснути лише один раз. Тож ви вже навчилися аналізувати зображення, шукати по них і оптимізовувати роботу. Аби досягти результатів, потрібно лише практикуватися. Зараз я розповім про те, що я зміг знайти за допомогою цих методів. На знімку ви бачите декілька десятків людей з водійськими посвідченнями. В Україні популярна соцмережа Instagram, і коли люди отримують посвідчення, вони дуже полюбляють хизуватися. Частіше за все використовують хештег, наприклад, «Я отримав права 2021». Натискаємо на цей хештег, отримуємо вибірку персональних даних по групі людей. Ще два кейси. Один із наших замовників сплатив підряднику декілька сотень тисяч доларів за послуги діджитал-маркетингу. Підрядник виконав послуги наполовину і зник. Наш замовник подав до суду. Ми допомогли зі збором доказів, знайшли фейковий аккаунт в Інстаграм і побачили, як підрядник розміщує знімки з Ламборгіні, фото біля маєтку в Андорі та фотографії з дівчатами на яхтах. Вся інформація за допомогою нотаріально засвідчених скріншотів була передана до суду. Замовник відсудив свої гроші назад. Наступний приклад. Здавалося б, на фото дівчина просто робить селфі в ліфті. Однак в українських реаліях IT-компанії часто обшукують співробітники держорганів. І найчастіше власники цих бізнесів не розуміють, як їх офіс знайшли, тому що вони намагаються приховати його локацію.
Як працюють силовики? Беруть усі знімки з соціальних мереж співробітників, передивляються фотографії та бачать фотографію ліфта. За номером натиснутої кнопки розуміють, на якому поверсі розташований офіс. По моделі гуглять усі бізнес-центри, в яких є такий ліфт, і дізнаються адресу офісу. Переглянувши фотографії з вікон, розуміють, який конкретно офіс і на якому поверсі. Тепер, коли ми трохи поговорили про веселе, повернемося до дещо нудної теорії. З досвідом ви розумієте, теорія допомагає знаходити багато корисної інформації. Наступний софт – це InVid Verification Plugin. Він потрібен для того, щоб завантажити відео і розбити його покадрово. Далі сервіс шукає нарізки в пошуковиках по картинках. Найчастіше використовується для перевірки fake news. Конкретний приклад. Декілька років тому, коли у Франції були штучні мітинги з людьми в жовтих жилетах, в місцевих ЗМІ транслювався ролик про те, як мігранти в лікарні побили людину. Однак, якщо закинути це відео в InVid, розбити покадрово і загуглити по картинках, можна зрозуміти, що по факту російські пропагандисти взяли ролик зі своєї ж країни, коли п'яний чоловік з міста Великий Новгород прийшов до лікарні та побив медсестру. Далі ми поговоримо про геолокацію. Сервіси, які зазвичай використовують для визначення геолокації, це Google, Яндекс, Baidu, Here, Bing та Wikipedia. Майже в усіх них є функція, яка називається Street View. Найчастіше ви використовуєте Street View для того, аби спланувати вашу відпустку. Однак в нього ж є й інша функція – можна знайти адресу компанії. Один з наших клієнтів замовив аналіз конкурента однієї з ракетобудівельних компаній США. Його цікавило, скільки вони заробляють і скільки витрачають коштів. Один з пунктів того, щоб прорахувати правильно P&L – це гроші, які витрачаються на оренду офісу. Ми побачили, що у компанії є пост у Facebook, в якому написано, що вони з'їхали у новий офіс і адресу нового не розмістили. Ми не можемо розрахувати модель без витрат на оренду нового офісу. Методично переглядаючи профілі співробітників, знаходимо чергового HR-менеджера, який постить у себе пробіжку, використовуючи сервіс Strava. Якщо ви знаєте сервіс Strava, в ньому можна зайти у профіль і побачити маршрут, по якому бігала людина. І так все зійшлося, що дівчина бігала від свого старого офісу до нового. По її маршруту ми дізналися нову адресу офісу. Далі ми заходимо в Street View, бачимо номер офісу, в якому вони знаходяться. Цей офіс збігся з картинкою, яку виклала компанія у Фейсбуці. Знаходимо адресу компанії, дізнаємося, скільки коштує квадратний метр в цьому районі, розраховуємо, скільки вони платять за оренду. Додатковий бонус – ми знайшли нову юрособу, з якої вони оформили оренду. Наступний сервіс для визначення геолокації – Satellite Pro. Він потрібен для оптимізації роботи. Закинувши точку на карті, ви отримуєте зліпок зі Street View з усіх сервісів, про які я говорив раніше: Google, Яндекс, OpenStreetMap, Apple.
Є класний кейс команди Bellingcat, коли вони по знімку в соцмережі літака, який впав, визначили геолокацію тільки через поєднання Street View з цієї точки. Наступний сервіс – це Google Earth Pro. По суті, це той самий Google Maps, тільки десктопний варіант. Основна відмінність – ви можете дивитися архівні супутникові знімки Землі. Наступний кейс про вугілля. Україна багата на природничі ресурси. Один з наших замовників захотів проаналізувати шахту, яку збирався придбати. Йому було цікаво, чи були там підтоплення ґрунтових вод. Фізично він не міг приїхати на локацію, а рішення потрібно було приймати швидко. Ми зайшли в Google Earth Pro, подивилися старі знімки та побачили, що навколо цієї шахти була вода. Значить, вона затоплена. Замовник відмовився від угоди. Витративши декілька тисяч доларів на наші послуги, він зекономив мільйони. Схожий кейс був під час аналізу ще однієї ракетної компанії. Нам потрібно було зрозуміти темпи будівництва, тому що компанія стверджувала, що вони ось-ось запустять свою ракету. Зовсім скоро вона полетить. Однак, якщо поставити в Google Earth Pro локацію будівельного майданчика, можна побачити, що за 3 роки нічого не змінилося. Ракета, можливо, і може летіти, але пускати її немає звідки. Ми наближаємося до кінця уроку. Закінчимо теорію і поговоримо трохи про кумедні кейси. В Україні деякі спецслужби заробляють тим, що обшукують компанії і потім вимагають викуп, тому важливо дивитися, що саме ваші співробітники постять у соцмережах. Наприклад, одна зі співробітниць виклала в Інстаграм фотографію з блокнотом, на обкладинці якого написано «Сьогодні я старанний лемур». Однак, якщо наблизити цей знімок трохи ближче, можна побачити, що цей блокнот стоїть на юридичних паперах, договорі про нерозголошення. І якщо наблизити ще трохи ближче, ми можемо зрозуміти юридичну особу, з якою підписаний цей договір. Наступний кейс також стосується постів співробітників. Люди записували відео з офісу, в якому вони вітали компанію з днем народження. Вони заходили до кожного кабінету і виставляли якесь повідомлення від кожного співробітника. Так, наприклад, зайшовши до бухгалтерії, вони поклали сердечко на установчі документи офшорної компанії з Кіпру. До слова, через цю юрособу відмивався прибуток для уникнення податків. Наступний кейс публічний. На зображенні ви бачите пости з інстаграму прем'єр-міністра Австралії. Він нарешті поїхав у відпустку і запостив фотографії своїх квитків на літак. Однак була проблема в тому, що він не заблюрив штрих-коди. Якщо перейти за цим штрих-кодом, ми потрапляємо в його аккаунт на сайті цих авіаліній. В аккаунті вказаний його особистий номер телефону, адреса місця проживання. Досить ризикована інформація, як для інстаграму прем'єр-міністра Австралії. Ну і останній кейс, ми знову повертаємося до ракет. Компанія виклала в інстаграм фотографію власної ракети. Якщо завантажити її у повнорозмірному форматі та наблизити деталі, можна побачити серійні номери і впізнати юрособи підрядників. Що в цьому такого? Виявилося, що підрядник насправді з Ірану, і це достатньо ризикована штука як для компанії, яка робить замовлення для Міністерства оборони США. На цьому тему зображень можна завершувати. Рекомендуємо в процесі ресерчу приділити пильну увагу візуальному контенту, в ньому багато цінної інформації.